Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. Знову з історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Кайр. Тема енергетики, енергобезпеки, енергозбереження. Після останніх обстрілів країни 404 знову повернулась в топ-3 серед нас, українців. Отже, говоримо сьогодні про енергобезпеку та рішення, які сприяють їй. І з задоволенням вам представляю мого гостя Дмитро Фурдига, виконавчий директор компанії «Voltage Group». Дмитро, вітаю вас.
Всіх вітаю, так.
Дмитро, давайте для початку трошки познайомимося. Розкажіть про компанію, основні напрямки діяльності вашої компанії, ну і взагалі, які потреби клієнта задовольняєте і хто саме є вашими, в принципі, основними клієнтами.
Так, ми компанія Voltage Group, ми компанія з Вінниці, на ринку вже енергетики вже більше 15 років. Основні наші напрямки – це ми забезпечуємо комплексний інжиніринг об'єктів енергетики, тобто це і девелопмент, і проєктування, і будівництво, і подальша експлуатація об'єктів енергетики. Це в тому числі і лінії електропередач високовольтних, і трансформаторних підстанцій, будівництво сонячних станцій, будівництво вітрових станцій, різної складності об'єкти, інженірингово складні. Це те, на чому ми спеціалізуємося, те, в чому ми професійно себе відчуваємо впевнено. Що стосується наших основних клієнтів, це перш за все бізнес, промислові підприємства, які прагнуть модернізувати своє виробництво, десь додати генерації власної. Це такі от основні напрямки, з якими ми працюємо.
Ви знаєте, я велика частина тих слів, про які ви говорите, мабуть, до повномасштабної війни, мабуть, і не чув, і ніколи сильно, дуже сильно не цікавився. Зараз це прям <laughs> дуже гаряча тема, тому із задоволенням поспілкуємося з вами сьогодні про це. Я так розумію, судячи з вашого досвіду і з ваших об'ємів, ви працюєте, скоріш за все, по всій Україні.
Так, ми працюємо по всій Україні, активно, в всіх областях, різні великі підприємства, основні гравці на ринку енергетики, оператори системи розподілу. Ми з ними співпрацюємо з великими бізнесами, такі як Епіцентр, МХП, інші компанії активно користуються.
Окей, скажіть мені, будь ласка, з початку повномасштабної війни, як змінилися взагалі вимоги і запити? Да? Тому що я думаю, що точно змінилися ваших клієнтів, які зараз вийшли напрямки чи, можливо, пріоритетні якісь замовлення на перший план?
Так, ви 100% праві, контексти змінилися після початку обстрілів енергетичного сектору, після перших відключень дуже змінилась насправді кон'юнктура запитів до нас. Якщо раніше основна задача, основне питання стояло в тому, як десь зменшити свої витрати на електроенергію, там встановити сонячну станцію під власне споживання, щоб менше споживати електроенергію з мережі, то з початком обстрілів на перший план виходить питання енергобезпеки і енергоефективності. Енергобезпека – складне питання.
Насправді, якщо раніше цими питаннями на будь-якому підприємстві займався енергетик чи головний інженер, то з початком відключень це таке стало основне питання, яким займаються напряму власники бізнесу, директори. Воно стоїть на початку кожної наради питання, як нам підготуватись до відключень, як нам працювати, коли немає, коли блекаут і так далі, коли немає електроенергії. Так що запити дуже змінились.
У мене таке питання, знаєте, ми дуже багато, чи як у професіонала, який дуже давно цим працює в цій сфері, ми дуже часто чуємо з одного боку, там кажуть нам, що нас захищають енергооб'єкти, готуються до обстрілів, а потім в результаті бац і блекаут. Можна взагалі захистити енергооб'єкт от так, щоб його не дістала чи шахед, чи ракета?
Ну, насправді ці мережі всі зараз діють, їх не можна взяти, вивести і перевести в інше місце чи сховати під землю одномоментно.
Зрозуміло, так.
Це дуже довгий процес, так що 100% захистити дуже важко, я думаю, практично неможливо, але є один з виходів – це розподілена генерація.
Угу.
Це те, що зараз активно в мережі просувається. Всі, хто споживають електроенергію, великі споживачі, повинні самі собі встановлювати певний рівень генерації, яка може працювати без зовнішньої мережі.
Угу.
Це такі установки, як когенераційні установки, де йде супутній виробіток як електроенергії, так і тепла. Це такі установки, як великі промислові накопичувачі електричної енергії, якими ми теж займаємося. Це цікаві рішення, вони допомагають пережити блекаут. Тільки розподілена генерація і підготовка.
Друзі, ось така у нас сьогодні тема, як то кажуть, нагальна і гаряча. В гостях у мене Дмитро Фурдига, виконавчий директор компанії «Voltage Group», і говоримо ми сьогодні про енергобезпеку та рішення, які сприяють їй. Якісь, можливо, з'явилися теж з урахуванням запиту <laughs> під час повномасштабки інноваційні рішення, які, можливо, до цього не використовувалися, не брались до уваги. Розкажіть, будь ласка.
Ну, що стосується інноваційних рішень, звісно, структура зараз роботи підприємств така, що всі розуміють, що в будь-який момент може бути відключення, і люди приходять до нас з запитами, що нам робити, давайте допоможіть, як ми можемо себе убезпечити від відключень. Відповідно, за цим і рухаються інновації. Перш за все, це промислові накопичувачі електричної енергії. Активно зараз тема рухається, вони на ринку стають з кожним роком дешевші, відповідно, їхнє впровадження більш привабливим для бізнесу. І, відповідно, це такі установки, які допомагають пережити кризовий період. Тобто, маючи певний заряд, можна закінчити якісь свої технологічні процеси на все підприємство, чи можна встановити на якусь частину особливо важливих споживачів, щоб при відключенні та ланка не випала. Такі рішення комплексні, ми на них спеціалізуємося, оскільки якщо раніше, до прикладу, приходили з запитом «давайте збудуємо сонячну станцію під власне споживання, щоб менше платити за електроенергію». Це якби рішення зрозуміле і просте.
А ми зараз пропонуємо більш складні комплексні рішення, де у вас є декілька видів генерації, є сонячна станція, є когенерація, яка з газу робить електроенергію, є накопичувачі, і доставляємо в такі системи елементи скади, управління, щоб це все якось ефективно працювало, щоб забезпечувало найменші витрати на електроенергію і ефективність в будь-який момент часу. Так.
Да, окей. Ще одне питаннячко. Ми напередодні зими знову ж таки чуємо в інфопросторі про те, що треба готуватися, всім готуватися, і можливі блекаути, можливі відключення. Які у вас, вашого бізнесу, чи безпосередньо ви, можливо, своїм клієнтам зараз робите якісь, не знаю, підготовчі дії для того, щоб підготуватись до зими в ще й можливі блекаути?
Ну, насправді зараз вже ті, хто мав підготуватися, вже підготувалися, того що запити про підготовку до наступної зими до нас почали приходити ще весною, після закінчення минулої зими, тому що вона була важка для бізнесу.
Ну, в принципі, да. Угу.
І дуже багато рішень вже імплементовано, тобто підприємства, основні гравці, основні великі підприємства, вони вже собі забезпечили якийсь рівень своєї генерації, який дозволить їм, да, дещо в меншому ритмі, але працювати ефективно, навіть якщо будуть блекаути і обмеження. Готуватись потрібно, готується як і бізнес, так і комунальний сектор. Дуже багато когенераційних установок, це такі установки, які спалюють газ, генерують електроенергію і тепло. Їх дуже багато привозять, встановлюють. Це таке ефективне рішення в наших умовах швидко зробити так, щоб ми могли пережити зиму.
Окей, ще давайте тепер, як то кажуть, не акцентувати прям дуже увагу на нинішні реалії, а в цілому і поглянемо так більш глобальніше. Да? Взагалі, які рекомендації зараз ви б дали підприємцям щодо підвищення саме енергоефективності, енергобезпеки, там, зниження витрат, ці якісь сучасні рішення?
Ну, насправді, порад багато, просто кожен бізнес індивідуальний, треба дивитися на те, як построєний бізнес-процес, з чим можна пожертвувати, чим не можна, і потрібно встановлювати власну генерацію. Повинні генерувати саме так, повинні генерувати всі і всюди.
За цим майбутнє, я так розумію. Угу.
Якщо ми будемо генерувати всі і всюди, знищити це неможливо.
Угу. Логічно. <laughs> А взагалі, наш, скажімо так, ринок, да, оцей енергетичний, як ви його оціните в порівнянні з світовим, європейським?
Така думка.
Він відрізняється, чи вони вже щось впровадили, а ми, чи ми навпаки, можливо, лідируємо з якимось рішенням, тому що зараз дуже часто, на жаль, нам доведеться видумувати щось нове, і в багатьох сферах ми прям інноваторами є.
Тут це не виключення. Те, що роблять наші енергетики, це дуже велика їм шана і хвала. Якщо раніше десь за енергетиків було таке своєрідне бачення, Всі любили айтішників і казали, що айтішники круті хлопці. Зараз <laughs> зрозуміли, що без енергетиків нічого не буде насправді. І з точки зору того, як ми рухаємося паралельно чи ні, маю багато зустрічей з іноземними партнерами, з постачальниками обладнання. І інколи наші запити, в них виникає таке певний дисонанс питання, що в них нема ще таких рішень, які можуть забезпечити те, що ми тут хочемо. Оскільки, ну, якби в Європі немає такого розуміння, що зникла мережа.
Ну, да.
І рішень готових для такого режиму немає. Через то приходиться видумувати на ходу, придумувати нові рішення разом з інсталяторами, з постачальниками, з замовниками, інтегрувати це. Це такі індивідуальні проекти, досить інженерно складні.
Угу. Слухайте, цікаво насправді. Друзі, сьогодні в гостях у мене Дмитро Фурдига, виконавчий директор компанії «Voltage Group», і говоримо ми про енергобезпеку та рішення, які сприяють їй. Дуже-дуже нагальна тема зараз в наших реаліях. Дмитро, я, в принципі, ж кажу, тут можна довго ще говорити, дуже багато запитань могло б бути, але наближаємося ближче вже до завершення нашого ефіру. І скажіть мені, будь ласка, про плани. Можливо, якісь нові напрямки, можливо, виходи ще там. Ви активно, бачите, зустрічаєтеся з іноземними партнерами, можливо, ще якісь колабораційні проекти. Отже, розказуйте.
Так, ну, планів багато.
Не сумніваюся.
Більшість їх 100% виконаємо, лиш би закінчилась війна нашою перемогою, але в цьому контексті ми активно розвиваємось, компанія розвивається, ми ростемо, ми відкрили офіс в Києві, маємо тут крутих спеціалістів, раді вітати всіх, кому цікаво питання енергобезпеки, завітайте до нас в офіс. Будь ласка, з точки зору розвитку, розуміємо, що буде розвиватися ринок енергетики і після завершення війни. Бачимо велике майбутнє за вітровими електричними станціями. Я думаю, їх буде будуватись досить багато. Вихід на європейський ринок. Ми вже пробували до війни, зараз продовжуємо цю роботу. Трошки складно, але ми точно поборемо.
Український бізнес, мені здається, з питанням складно взагалі стикається регулярно і долає дуже і дуже успішно. Взагалі, ринок енергетичний, енергозбережний, взагалі, як ви бачите, в майбутньому він перспективний, цікавий, інноваційний. Ваше бачення?
Ну, подивіться навкруги. Нічого не працює без електроенергії. Це самий ліквідний товар, як на мене. Того 100% буде розвиватись, він буде трансформуватись, будуть якісь інші підходи. Це все буде змінюватись, але тут дуже багато є чого робити, і енергетика – це один з напрямків, який я радив би інвестувати, якщо є кошти.
Ну, ось на цій приємній ноті будемо закінчувати наш ефір. Я дуже дякую вам, Дмитро. Сьогодні у мене в гостях був Фурдига Дмитро, виконавчий директор компанії «Voltage Group». Я вам бажаю успіхів. Ви робите дуже таку серйозну справу, тому хай вам щастить, хай всі ваші проєкти реалізуються, ну і ви допомагаєте стати Україною по-перше, енергонезалежною, по-друге, енергозберігаючою і максимально інноваційною в цьому напрямку.
Енергоефективний.
І енергоефективною, точно.
Це теж важливо. Ми повинні Ефективно використовувати ті ресурси, які маємо.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Дуже дякую за те, що прийшли, розказали цікаву тему, гарячу тему, важливу тему, тему, про яку зараз багато чого говорять, чують, але не завжди розуміють.
Вам дякую.
А ви розставили певні акценти. Дуже дякую вам. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.